Слава Ісусу Христу! Це друга частина відео до теми «Господь же то Дух, а де Дух Господній, там воля». В попередньому відео ми зупинились на тому, що обов'язковою умовою Старого Заповіту Господа з Авраамом було принесення в жертву трьох тварин трилітнього віку, яких Авраам розсік пополам, і який став прообразом майбутнього нового заповіту, де буде принесений у жертву Агнець Божий за гріхи світу, Син Божий Ісус Христос, про якого свідчив сам Бог такими свідченням, бо троє свідкують на небі – Отець, Слово, Святий Дух, і ці троє одно, і троє свідкують на землі – Дух, і вода, і кров, і ці троє водно. Так як Авраам розсік тварин пополам, так і в майбутньому відбудеться розділення Бога, одночасно Бог на небі і на землі, в Ісусі Христі, і буде покинутий Богом. Порівняльна характеристика Старого і Нового Заповіту буде в іншому відео, щоб не відволікатися від теми. Отже, протягом Старого Заповіту через пророків Бог обіцяв, що дасть Месію, який викупить світ з рабства тіла, гріха і смерті. Бо причиною смерті є гріх, а причиною гріха є фізичне тіло, через яке диявол має вплив на людину. Спадщина по закону належить вільній людині. І спочатку раба потрібно викупити з рабства, а потім усиновити. І заповіт важливий після смерті заповітника, так само, як і по людських законах. Бо де заповіт, там має відбутися смерть заповітника. Заповіт бо важливий по мертвих, бо нічого не варт він, як живе заповітник. Євреїв 9, 16, 17. І тому відкриваємо Євангеліє, послання апостола Павла до Галатів 4, 4, 4, 7. Так, зараз. Так і ми, поки дітьми були, то були поневолені стихіями світу. Як настало виповнення часу, Бог послав свого сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина свого, що викликує Авва Отче. Тому ти вже не раб, але син, а як син, то й спадкоємець Божий через Христа. Після смерті Бога Сина За гріхи світу документ на спадщину вже дійсний, тому що затверджений кров'ю Ісуса Христа і запечатаний Духом Святим. Господь Бог виконав план спасіння 2000 років тому через смерть свого Сина на хресті, забивши на ньому ворожнечу між Богом і людьми. Він своєю... Так, чекайте, можливо, отак, о, ні, так. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох, Господь Бог і людина, з обох збудувати сам собою одного нового чоловіка, мир чинивши і Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. Ефесян 2, 15, 16. Тобто Господь Бог сам собою в Ісусі Христі, в новому тілі в Ісусі Христі поєднав людину із собою, ворожнечу на ньому забивши, в новому тілі в Ісусі Христі, яке не вражене гріхом, на життя вічне в Царстві Божому. Амінь.